Це одна із сіл на Харківщині. Поля тут щільно заміновані.
Ми зіткнулися зараз з лінією щільного мінування. Тобто тут 60-80 мін стоїть.
Олег Гірман – так звуть тутешнього фермера, який орендує ці землі.
Ноги, бачите, то зв'язав, і я їх не відчуваю.
Підірвався фермер на міні минулого року, допомагав рятувальникам розміновувати поля.
Я взяв таблички, допомагав їм розставляти, бо якщо ні ти, то ніхто. Якщо бачать, що я не піду, і ніхто більше не піде. І це буде, ну, на роки дійсно. Я вже ж розумію, як і знімав, і бачив, але поле підгоріло, десь підігнувся колишок, я й не побачив і зачепив його. Ну де, по ходу і навчився, відео дивився, саме зривати, там, тягнути шнури.
Осколок від міни зачепив хребет чоловіка. Чи буде ходити, лікарі прогнозів не дають. Та Олег налаштований позитивно.
Може, там пізніше трошки поїду до іншої держави, як посівна може закінчиться. <laughs> І тоді поїду, зроблю обстеження, може вони ще щось порадять.
Поки ж у нього посівна на полі, як раніше, не може працювати, та робочий процес контролює з машини. З 1000 орендованих гектарів фермер засіває тільки 100. Обробляють землю там, де впевнені, що мін немає. Трактор сіє соняшник на полі, яке у 2022-му було лінією фронту. Навіть під час активних бойових дій весняно-польові роботи тут не припинялись.
Тут засівалося, навіть коли були бойові дії, ми тут, літали ракети. <laughs> Такий труд у нас.
Це Віталій Онищук. Він допомагає фермерові. Росіяни вбили маму чоловіка та племінницю.
Йде війна, робити треба. Будемо робити. Скільки зможемо, стільки будемо.
Робота у тутешніх фермерів надскладна. Заважає працювати навіть повітряна тривога, яка в регіоні лунає постійно.
Коли тривога, у нас навігація виключається, приходиться стояти. Ми стоїмо по 2, по 3 часа, а це там 40 гектар землі можна за це время засіяти.
А це вже Київщина. Тутешній фермер практично вийшов на довоєнний рівень роботи.
Порівняно із півднем, так, із сходом, нам набагато краще.
Проблем з мінами на цьому полі немає, але бракує працівників.
Багато людей, по-перше, забирають на фронт, тому що якраз там теж треба фахівці.
І тракторист, і комбайнер – все, що їде, і велике. Володя на агропідприємстві – незамінний кадр. Робота в чоловіка цілий рік.
Можемо збирати, можемо копати, можемо грузити.
Від військових не ховається. Як покличуть, то піде.
Щось там переказували, але так толком, чи так шуткували, чи ні, а так ні повесток, нічого не було.
Та поки робота в полі.
Все рівно нам набагато легше, ніж на сході, чим на фронті. Тому я думаю, що ми все вспіємо, все зробимо.
Цього року українські фермери зробили акцент на олійних культурах. Зернових засіять менше на 15%. І причина – зерно менш прибуткове.
Збільшується площа культур, які менш чутливі до логістики через те, що вартість однієї тони більша. А другий фактор: в цілому олійні культури минулого року показали себе більш прибутковими, кращі показники, ніж зернові.
Хоч і зернових сіють менше, їх має бути достатньо як внутрішніх потреб, так і на експорт. Попри війну, українські сільгоспвиробники роблять все можливе, аби врожай цього року був.
Ми ж українці, ми ж такі люди. Переступили і пішли далі. А що робити? А хто ще, як не ми?
Марія Моганесян, Вікторія Стрільцова, Михайло Путята, ТСН «Марафон». Єдині новини.